Звичайно, Тараса Бойчука, благодійний фонд «Новий Івано-Франківськ».
Доброго дня! Передаю вам найщиріші вітання з приводу свята останнього дзвоника від народного депутата України Олександра Шевченка та благодійного фонду «Новий Івано-Франківськ». От і закінчився новий, ще один навчальний рік. Він був нелегкий, багатий на, на здобутки, багатий на всякі події. І хоча старшокласники ще готуються до іспитів, але в наших серцях панує відчуття уже канікул, літа. Для декого з наших діток це літо буде особливим, тому що вони будуть мати змогу відпочити в дитячому таборі «Артек Буковель». Я з великою радістю хочу вручити сертифікати на безкоштовний відпочинок переможцям розіграшу. А ті, хто не перемогли, не переймайтеся. Слідкуйте за новинами в соціальних мережах, на офіційному сайті Олександра Шевченка. Приймайте участь і обов'язково виграєте. А зараз хочу зачитати і, і вручити, зачитати переможців і вручити їм сертифікати. Отже, Фоміченко Євген, п'ятий А клас. Вітаю. Козийчук Людмила, п'ятий Б клас. Діденко Катерина, п'ятий Б клас. Вітаю. І Вдовичин Олег, десятий А клас. Вітаю. А від себе хочу побажати, щоб ви добре відпочили за це літо, набралися сил і з новими силами в новий навчальний рік. Всього найкращого, до побачення.